Вітаю на моєму каналі і пропоную сьогодні приготувати сливову галету на хрумкому пісочному тісті. Основу розпочинаємо готувати з того, що змішуємо усі сухі інгредієнти. Далі потрібно холодне вершкове масло натерти на терці. Для зручності масло занурюємо в борошно, воно так краще буде відставати від тертки і зручніше буде натиратись. Періодично наше масло перемішуємо з борошном, щоб воно не збивалося у єдину грудку. Працювати потрібно швидко, масло не повинно розігрітися, оскільки це пісочна основа. Далі пробуємо змішати борошно з маслом, додаємо одну столову ложку холодної води і об'єднуємо наші інгредієнти в одну грудку тіста. Якщо це не вдається, додаємо ще ложку води. Ось таке тісто виходить, відправляємо його в холодильник, замотавши попередньо харчовою плівкою. Тим часом готуємо начинку для нашої сливової галети. Дістаємо кісточку і нарізаємо сливи тоненькими смужками. Наступні інгредієнти додаємо з врахуванням того, наскільки кисла чи солодка слива. Самі смужки відправляємо в ємність, додаємо цукор, за бажанням можете додати ще й корицю. Перемішуємо і відкладаємо в сторону. Зараз наша задача розкатати тісто до товщини приблизно пів сантиметри. Викладаємо сливи одна на одну по колу. Чим щільніше буде викладена слива, тим соковитіше в кінцевому результаті вийде пиріг. І мені захотілося додати декілька ягід, це не обов'язково. Далі загортаємо нашу галету і змащуємо жовтком з вершками. Відправляємо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Наша галета готова. Присипаємо її цукровою пудрою і можна смакувати. У гарячому вигляді до неї прекрасно підійде кулька морозива. В холодному можна смакувати і так. Подивіться, скільки тут начинки і яка тонка скоринка з тіста.